Ми приступили до будівництва з нуля двох бомбосховищ. Це протирадіаційні сховища на території 22-ї та 12-ї шкіл, сказав Андрій Білоусов 19 вересня 2024 року.
Ми приступили до будівництва з нуля двох бомбосховищ, це протирадіаційні сховища на території 22 та 12 шкіл.
Стоп! А як 19 вересня ви приступили до будівництва сховища у 12-й школі, якщо розкриття тендерних пропозицій по цьому тендеру датоване 25 вересня? Тобто будівельники запрацювали до того, як департамент житлово-комунального господарства та будівництва Кам'янської міської ради затвердив протокол розкриття тендерних пропозицій. Зараз можна сказати, що мер Кам'янського Андрій Білоусов обмовився. Але ось фотографії з заходу до Дня миру ООН 21 вересня у гімназії номер 12. На фотографіях ми бачимо, що, по-перше, поряд з дітьми по території школи проїжджає вантажівка, а по-друге, територія будівельного майданчика з будівництва протирадіаційного сховища не обгороджена. Підрядником будівництва протирадіаційного укриття комунального закладу «Гімназія номер 12» стало товариство з обмеженою відповідальністю «Укр Строй Альянс». Ціна договору 76 мільйонів 288 тисяч 649 гривень. І через 2 тижні після підписання договору на будівельному майданчику сталася трагедія. Загинув школяр, учень 5 класу Іван Харковчук. В день 7 жовтня в понеділок він з друзями гралися на території будівництва укриття. Іваню засипало глиною. Біля будмайданчика журналісти зустрілися з бабусею загиблого школяра 18 жовтня. ТОВ «Укр Строй Альянс» вже встановило високий паркан і працювало у повну силу. А як же ж слідство?
Вона сказала лише, що вже вони зібрали три томи. Я не розумію, чому, навіщо ці три томи. Я так вважаю, що це лише оце взяти, нагромадити туди оту цілу кількість, щоб потім не знайти і слідів. І зараз оце вистроїли цей забор. Я вважаю, що це тільки для того, щоб як приїде ця комісія технічна, яка буде перевіряти техніку безпеки, щоб вони дали заключення, що тут з технікою безпеки все, ну, в порядку. Я вважаю, що це тільки для цього. Я вчора в слідчої питаю, а чому стройка йде, будівництво йде? Ви ж повинні були якось охорону туди поставити, експертизи провести якісь. Ну, вона каже, це не від мене зависе. Ну, оце такий розговор у нас був вчора. Тобто стройка, де забор ставлять, далі копають, гроші, так сказати, Працюють.
Що каже на це слідча з Кам'янського районного управління поліції? За даними аналітичної платформи YouControl, директор і власник «Укрстройальянса» Мунько Олег Леонідович в свій час зробив солідний внесок у виборчий фонд кандидатки від партії «Слуга народу», а зараз депутатки Верховної Ради України від виборчого округу з центром у місті Кам'янському Ганни Лічман. Можливо, тому це ТОВ приступило до освоєння багатомільйонного підряду іще до офіційного підписання договору з житлово-комунальним департаментом. Журналісти продовжать інформувати про це розслідування. Воно здійснюється за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу, а саме за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель неповнолітнього.